Скільки ти заробляєш на місяць? В середньому.
Ань, давай, давай я тобі так скажу.
Давай.
Я вважаю, що для чоловіка мого віку ти маєш заробляти, ну, мінімум в два-три рази більше, ніж ти витрачаєш.
Так. сто тисяч доларів.
Трошки менше, ніж сто тисяч.
дев'яносто тисяч доларів. <laughs>
Я гуляю десь поряд, ска-, ска-, скажу так.
Слухай, ну я пишаюсь такими чоловіками, молодець.
Дякую. Просто коли ти ростеш, ти розумієш, що вже і це мало, і до цього ти вже звик, і треба більше, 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 більше. І це така гонка, яка, мені здається, до кінця життя ніколи не закінчиться. Ну, мені, мені так здається. Що стосується, там, скільки я заробляю, ну, я до цього просто йшов дуже багато. Зараз мені майже тридцять, але я з вісімнадцяти років вже почав робити якийсь бізнес. Ми з моїм партнером знімали два місця в офісі, і вже в нас були там, ну, в дев'ятнадцять років точно в мене вже був перший свій відділ продажів. Які, якісь більшість людей, з якими я зараз знайомлюся, вони мені кажуть: а, Вася, ну ти ж от там за-, залетів на ринок.
Це круто.
Ну, не знаю, мені це викликає посмішку, бо я просто працював над цим десять років. Ну, щоб не було місця заздрощам чи щось таке, бо просто я дійсно пройшов не, не дуже через легкий шлях.